Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для восьмого класу. Ми й далі вивчаємо чотирикутники. Вам уже відомі деякі різновиди паралелограма – прямокутник, ромб та квадрат. У цих фігурах протилежні сторони попарно паралельні. Сьогодні ми дізнаємось більше про чотирикутник, у якого тільки одна пара паралельних сторін. Такий чотирикутник називають трапецією. Паралельні сторони трапеції є її основами, а дві інші непаралельні бічними сторонами. На рисунку А Б С Д трапеція. А Д та Б С – основи трапеції, А Б та С Д – її бічні сторони. Назва трапеція утворена від давньогрецького слова трапеза, що означає стіл. Це пов'язано з тим, що в давні часи поверхні столів мали форму трапеції. До речі, у старослов'янській мові теж є слово трапеза, запозичене з давньогрецької. А зараз будемо знайомитися з різними формами трапеції. Трапецію з рівними бічними сторонами називають рівнобічною або рівнобедреною. На схемі трапеція А Б С Д рівнобічна. У ній бічні сторони А Б та С Д рівні. У довільній трапеції кути, що прилягають до бічної сторони, є внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих, які містять основи А Д і Б С та січній, що містить бічну сторону А Б. На рисунку кути А та Б внутрішні односторонні, тому за властивістю паралельних прямих їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналогічно, сума кутів С і Д дорівнює сто вісімдесят градусів як внутрішніх кутів при паралельних прямих Б С та А Д і січній С Д. Якщо внутрішні односторонні кути при січній К Л рівні, то величина кожного з них дев'яносто градусів. Тому трапеція К Л М Н прямокутна. Її зображено на схемі. Більше двох прямих кутів трапеція мати не може, бо в такому випадку це буде вже прямокутник. Трапеція П Ф Р Т з бічними сторонами різної довжини є різнобічною трапецією. У будь-якій трапеції можна побудувати дві діагоналі, сполучивши її протилежні вершини.
Висотою трапеції називають відстань між прямими, які містять її основи. Отже, висота трапеції дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки однієї основи на пряму, яка містить іншу основу. На рисунку зображено висоти трапеції А Б С Д, Б Л, М Н, С К. Середньою лінією трапеції називають відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. На рисунку К М середня лінія трапеції А Б С Д. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їхній півсумі. Доведімо це твердження. Нехай К М середня лінія трапеції А Б С Д. Пряма Б М перетинає продовження сторони А Д в точці Т. Трикутники Б С М і Т Д М рівні, оскільки С М дорівнює М Д, кут Б М С рівний куту Т М Д, адже вони вертикальні. Кут Б С М дорівнює куту Т Д М, адже вони внутрішні, різносторонні при січній С Д та паралельних прямих А Д і Б С. Отже, Б С дорівнює Д Т і Б М дорівнює М Т. Середня лінія К М трапеції А Б С Д є також середньою лінією трикутника А Б Т. Середня лінія трикутника паралельна основі трикутника та дорівнює її половині. Тому К М паралельна А Т і дорівнює половині А Т. Отже, середня лінія трапеції К М паралельна А Д і Б С та дорівнює півсумі довжин основ трапеції А Д та Б С. Дізнаємося, які ж властивості має трапеція. З однією з них ми вже ознайомилися. У трапеції сума внутрішніх односторонніх кутів при бічній стороні та основах дорівнює сто вісімдесят градусів. Сформулюймо властивості рівнобічної трапеції. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні, сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, діагоналі рівні. Перейдімо до розв'язування задач. Задача один. Периметр трапеції дорівнює дев'яносто вісім сантиметрів. Бічні сторони А Б та С Д дорівнюють двадцять п'ять сантиметрів і двадцять три сантиметри відповідно. Знайдіть довжину середньої лінії трапеції. Розв'язання. Аби знайти довжину середньої лінії у трапеції А Б С Д із заданим периметром дев'яносто вісім сантиметрів, Потрібно знайти довжини її основ. Периметр трапеції – це сума довжин її сторін. Оскільки бічні сторони трапеції А Б та С Д дорівнюють двадцять п'ять та двадцять три сантиметри відповідно, то сума основ Б С і А Д дорівнюватиме дев'яносто вісім відняти суму довжин її бічних сторін А Б та С Д, тобто дев'яносто вісім відняти суму двадцяти п'яти і двадцяти трьох сантиметрів, що дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Аби знайти довжину середньої лінії К М, знайдену суму потрібно поділити навпіл. Тоді К М дорівнює половині від п'ятдесяти, тобто двадцять п'ять сантиметрів. Отже, довжина середньої лінії трапеції К М дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Задача два. Бічна сторона рівнобічної трапеції А Б дорівнює двадцять сантиметрів, а більша з основ А Д тридцять шість сантиметрів. Кут між ними дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть середню лінію трапеції. Розв'язання. Із вершин Б і С трапеції проводимо висоти Б К і С М. Б К та С М перпендикулярні А Д. У прямокутному трикутнику А Б К А К дорівнює половині А Б, що дорівнює десять сантиметрів, як катет, що лежить навпроти кута А Б К, який дорівнює тридцять градусів. Трикутники А Б К і Д С М рівні за гіпотенузою та гострим кутом. Кут А і кут Д рівні як кути при основі рівнобічної трапеції, А Б дорівнює С Д як бічні сторони рівнобічної трапеції. З рівності трикутників отримали А К дорівнює М Д та дорівнює десять сантиметрів. Оскільки Б К і С М відстані між паралельними прямими і висоти трапеції, то Б К паралельна С М та А Д паралельна Б С. Тож за означенням К Б С М паралелограм. Тоді К М дорівнює Б С та дорівнює А Д відняти два А К, що дорівнює тридцять шість відняти двадцять та дорівнює шістнадцять сантиметрів. Звідси Б С дорівнює К М дорівнює шістнадцять сантиметрів. Середня лінія трапеції А Б С Д дорівнює півсумі двох її основ, тобто тридцять шість додати шістнадцять та поділити навпіл. Одержуємо двадцять шість сантиметрів. Сьогодні на уроці ми ознайомились із трапеціями та їхніми властивостями і розв'язали задачі. Наступного уроку ми поглибимо знання про кути та дізнаємося про вписаний та центральний кути, їхні ознаки та властивості. Тож до зустрічі та дякую за увагу!